Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є якісь перешкоди повернутися до рідного дому взагалі, у будь-кого, де б хто б не знаходився. Я хочу подивитися, чи є якась перешкода, що заважає повернутися до рідного дому, в свій дім, відкрити шлях до дому, до свого дому, де б він не був, які б не були перешкоди. Відкриваємо дорогу на повернення до своєї домівки, рідного дому. В рідні стіни, в свій дім. Повернетесь додому, в рідні стіни, відновиться праця. Те, що було зруйновано, вам нададуть змогу відновити, відродити. З самого важкого, з нуля навіть, як там, як вижжена земля, одна стіна. От це все відбудується, відновиться, відродиться. Так, відкриються шляхи додому. Дивіться, дійсно, будівлі є такі, що там просто одні остови. Ну, пройшла армія Росії, так, по домівках і залишилися остови, але це все відбудується, буде змога повернутися, відновити свою домівку. Для цього будуть виплати. Фіксовано буде вся агресія, що, де, скільки разів. І ви повернетесь до своєї домівки, навіть якщо від неї там один як остов, як фундамент. Багато. Виплат достатньо. Буде робитися так, щоб людям була така змога відновити свою домівку. От.
Є ще така ситуація, що у людей Росія зруйнувала підприємства. Саме от їхню працю життя. Працю життя було зруйновано. Замінована територія. Все буде розміновано, розмінують. Росіян виженуть з вашого підприємства, території, землі. Буде вибито, вигнано, знищено. В росіян буде горіти земля під ногами. І так, і підприємство спочатку буде важко відновити, важко, але пройде такий період, ну, таке буде, будуть залучати допомогу, щоб людям надали допомогу. Це будуть якісь як спонсори, чи ну, от така буде допомога, щоб підприємство почало працювати. І спочатку це буде малий дохід, прибуток, а тоді більше і більше і більше. Тобто за допомогою залучення людей, спонсорів, буде відновлюватися оце підприємство, те, що росіяни зруйнували. Ну і відбудується домівка. Людям надаватимуть гроші на відбудову, саме на відбудову. Такий шлях додому він є і він буде. І всі зможуть повернутися там, де лишилися близькі люди, всі зможуть зустріти своїх близьких, побачити, зустріти.
Навіть якщо у вас втрата, немає вже надії, і є великі втрати, от саме боляче повертатися, я так розумію, важко. Пройде час, у вас буде надана вся допомога і змога відбудувати, відновити і таки повернутися до свого рідного, до рідної землі, до свого дому. Ви будете на коні. Отак. Я хочу допомогти якомога швидше відновитися, щоб шлях повернення додому був швидким, легким, без проблем, щоб вистачило коштів відновити домівки. Заперечую, заперечую, щоб людям було надана вся необхідна допомога. Заперечую. Розмінована була територія якомога швидше. І виплат було дуже багато виплат, щоб людям відшкодування були в трикратному розмірі, щоб вистачило і жити, і відбудовуватися. Трикратному розмірі буде так. Так, є такі міста, домівки, які знаходилися саме на лінії фронту прямо. Тут стабільні виплати. Вам будуть відшкодовувати, відшкодовувати, відшкодовувати. Так, тут все буде. Заперечую весь негатив. Більше ніколи Росія не повернеться на територію України. І буде в трикратному розмірі відшкодовувати кожному, хто зазнав руйнування, виплати, абсолютно все відшкодується. І ще психічні травми, які були завдані людям, також буде відшкодовано. Буде так, буде так, буде так. І відновиться нервова система. Люди зможуть повертатися до своїх домівок. Буде так. Буде повна деокупація, перемога, відродження. Без перешкод, швидко.
Перекриваю, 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 де здійсняться всі мрії людей. Всі, хто хоче до свого рідного дому, повертається без перешкод. Забираю всі перешкоди з дорог на повернення додому. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть кожному, хто хоче повернутися до свого рідного дому, повернути, відкрити шлях, забрати перешкоди. Більше нема жодної перешкоди. І прошу надати таку допомогу в трьохкратному розмірі, сповнісінько, повністю відшкодовується все завдане лихо людям, всі втрати, психічні травми, і за загиблих, і за домівки, і за підприємства, за роботу, техніку, щоб це не було втрачено, в трикратному розмірі повністю виплачується. Буде так, буде так, буде так. Де відновлюються домівки людей, відродиться, і буде мир, і на віки вічні відвернеться Росія від України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги додому, де відновиться домівка. Щоб було краще, ніж було, буде так. Де буде все сказане, здійснене. Так, я прошу вищі сили, щоб повернення до свого рідного міста, дому було легким, щоб людям не було жодної перепони відбудувати, відновити своє життя, яке у них було на рідній території землі. Буде так. І виплати трьохкратні. Буде так. Дякую за увагу.